Чи заміна маток у вересні? Чи можна ще замінювати матки? Так, я замінюю в себе маточки. Ось зараз міняю. Тут була карніка еф один, а я міняю карніку еф нуль Пешець двадцять третього року. Сажу. Стару матку витягнув молоденько, ну, нову матку, е- значить, підсаджую. Простоїла ця клеточка, сразу відкрила це маленьке відділення з кормом, так. Е, вона так простоїла та днів вісім, наверное, сім-вісім днів. Ну, желательно не більше дев'яти, бо можуть вискочити неплодки із маточників свищовки. Поэтому дней п'ять-шість простояла. Тепер я, значить, от маточка наша жива, здорова. Тепер я прийшовся, убрав всі маточники. Е, і зараз відкрию велике відділення. Оце, щоб випустили матку. Ну тут вони, бачите, вже пчоли ходили сюди до матки постійно і назад і з'їли все канді. І як я роблю е, в цьому випадку? Якщо нема, якби було під рукою канді, я б зараз положив канді сюди і все. Е, і відкрив би цю кришечку, наприклад, так, і виламав би задвіжечку і ставив би на підсадку. Тепер, оскільки канді в мене немає, зараз я здвину так кришечку і заклею вощинкою. Так, зараз покажу. Да, от е, беру воск сюди. Тут десь, бачите, настроїли такі нарости. До речі, помітьте, що е, зараз вже вечірок, ось я з фонариком, бачите, налобний фонарик, без маски. Пчоли супер спокійні, карніка, е, точок карніка, еф один бджолки. Все класно, спокійно, навіть без димарика. Тобто, ну, якщо всі бджоли на точку спокійні, тоді з цим нема проблем. Вони тоді більш-менш спокійні всі. Значить, я відбираю віск, отак от беру. Раз, два, делаю такі пластинки. Такі пластинки делаю. Так, здвинув трішки кришечку, ось бачите, сюди здвинув. І цей проходик заклеїв вощиною. Но залишив такі дирочки тут, якщо видно, така дирочка, щоб вони хоботками могли обмінюватися. І вони прогризуть вощинку і випустять матку. Підсадка через вощину. Це навіть більш такий надійний спосіб. Бо якщо вони не хочуть її приймати, вони вощину навпаки забудують тут. Тобто я прийду через три дня провіряти, а тут буде все заклеєно і матка буде сидіти, значить, вони не готові її приймати. Отак от заклею. В даному випадку ложу так на рамки. Е, но якщо було б літо і сильна жаріща була, тут на кришку би, ось кришка з неї, е, тут би на кришку жарило сонце, могло б її перегріти. Но зараз вже таких сильних немає температур, тому я так ложу. Так удобніше. Ну, можна і, в принципі, між рамки опустити, але щоб був доступ до тої вощинки, щоб бджоли могли розгризти вощинку і випустити матку. Ось така от підсадочка маток. Вощинку мені цей отводочок не потягнув. А, наші бджолки спокійні, красавиці. Такий медок у них. <clears throat> Ну і таким чином підсаджую матку. Це в двох вуликах я так буду робити зараз. Так що осінню можна міняти матки. Багато пасічників їх восени міняють. Е, Молоденькі маточки, звісно, краще, ніж старі. Ну, обично, як я делаю? Я дивлюсь у себе по пасіці, от мені десь не сподобалось, там, чи розвиток слабий, чи е, щось мені не подобається в тій сімейці. Я просто матку вибраковую, а туди підсаджую ту, яку треба. Ілі там матку еф нуль підсаджую. В вересні ще буде вона сіять, посіє ще трошки. В жовтні, можливо, тільки як на ладошку насіє. Ну, в кінці жовтня вже все, буде холодно. Матку просто приймуть, її можна буде тако з локтя кидати. Посадить так і щелбан дати, і вона піде, і її приймуть. Тому що вже не буде розплоду. Коли безрозплодний період, маток дуже легко міняти тоді. Ну, а зараз в вересні ще от ми отак міняємо, і ще в нас трішки маток залишило. Залишилось, можете дзвонити, е, значить, висилаємо по новій пошті. Последні матки з нуклеусів сокращаємо, висилаємо, так що телефонуйте. Телефони будуть під цим відео, а також на сайті paseka крапка in крапка ua. Дякую за увагу. Пізня підсадка маток, заміна маток восени, підсадка матки через вощинку. Ну, пам'ятайте, що я видержав їх тут, ну, не менше п'яти днів. п'ять-шість днів осінню треба більше видержувати трохи. Там потягнули маточники, запечатали, і тепер я через вощинку підсаджую. Всі маточники я прибрав. Якщо вискочила неплодка, всіх треба переловити, щоб тільки була плодна маточка. Тоді все вийде. Осіння підсадка маток, заміна маток восени, підсадка маток через вощину. Ви на YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. Дякую вам за увагу. Пишіть ваш коментар, ставте лайк. А кому потрібно ще плідні, плідні бджоломатки, телефонуйте нуль шістдесят сім вісімдесят вісім тридцять два два три нуль. Андрій. Дякую вам.